Всім привіт! Сьогодні буде друга частина наших пустих баночок. У мене лишилась ось така маленька коробочка, але дуже вмістка і цікава, тому що тут є парфуми. А я їх дуже люблю. Але почнемо ми з вами. Я би хотіла вам порекомендувати ось таку сиворотку від Lumene Nordic Sea Glow Boost Essence. Boost Essence. Я її купувала на мейкапі. І, до речі, купувала декілька разів. Тобто я вже баночки дві, певне, викинула. Це дуже гарна річ, особливо на зиму, тому що вона придає сяйву шкірі, вона зволожує, вона дуже робить таку шкіру, скажімо так, гладкою і сяючою. Також це норвежська косметика, її, до речі, можна, знаєте, де купити? В Ватсоні. Тут є ягоди дикої морошки, вони багаті на антиоксиданти, вітамін С, також є вода арктична джерельна, два види гіалуронової кислоти. Також вона сприяє молодшому вигляду. Я рекомендую її використовувати. Все ж, ну, я навіть не рекомендую, а більше можу розповісти, як використовую її я. Я її наносила вночі, але деколи я її наносила і вдень. Скажу чесно, я її не закривала кремом і чимось більш поживним, тому що мені взагалі її вистачало. Вона зволожує гарно, дуже гарний вид придає шкірі, і це виглядає дуже гарно. До речі, ну, я просто, знаєте, чесно скажу, я її приїду, обов'язково замовлю. Просто зараз там, де я знаходжусь, її неможливо купити, тому що, якщо я не помиляюсь, ця косметика не продається в цій країні. Тому ось так. Це Lumene. Норвежська косметика, це веганський продукт, тобто нікому не нашкодили при його виготовленні. Друге, що я хочу вам показати, це залишилась ось така от у мене ще Estée Lauder Advanced Night Repair. Ну, це всім відома сиворотка, це бестселер від Estée Lauder. Тому що вона має дуже гарний вигляд та склад. Вона скорочує зморшки, придає пружності шкіри. Я її теж нічим не закривала, наносила на ніч. Вона зміцнює шкіру, придає сяйва. Ну, досить така гарна річ. Ось так виглядає Advanced Night Repair. У мене вона трошечки заюзана, бачите, Трошечки стерлися букви, тому що я її використовувала до останнього. Але чесно вам скажу, що я б повторно її купувати не буду. Я куплю ось цей Lumene. Він, до речі, коштує до 400 гривень. І вистачає його десь, ну, на місяця 3-4, тому 400 гривень за 3-4 місяця я вважаю дуже, дуже навіть економно. І буде ефект, дуже гарний ефект. Так. Далі у нас парфуми. Це чоловічі Versace Eau Fraîche. Вони досить такі приємні. Я не вважаю їх свіжими, це більш цитрусовий аромат. Він мені дуже подобається. Це вже друга баночка у мого чоловіка, яка закінчилась. І, ну, я думаю, що вони мені подобаються, тому що коли ми познайомилися, він пах саме так. Тому дуже рекомендую. Спробуйте, дівчатка, можливо, комусь сподобається. Використовував взагалі, ну, більше літом. Ну, чоловіки не розділяють на сезони парфуми, тому вони будуть їх наносити тоді, коли їм хочеться, а якщо в них буде це один парфум, то, самі розумієте, він буде ними поливатись. Наступне це Шанс від Chanel Eau Fraîche. Він у мене закінчився, я його використовувала більше літом, тому що він такий мені здавався досить свіжим. Хоча моя подружка мені завжди казала, що я пахну чоловічим одеколоном. Я хотіла запитати, можливо, хтось користувався Chanel і знає. Дивіться, яке в мене з'явилось. Тобто, коли я, ну, вже мілілітрів 30 використала, почали з'являтися ось такі сліди. Я, звичайно, намагалася це витерти, але нічого не допомагало. Тому мені цікаво, це тільки у мене, чи, можливо, ще хтось з цим стикався. Дуже неприємно, тому що парфуми коштують нормальних грошей, а вид, ну, такий. Ось такий якийсь. Самі бачите. Наступне це помада, це бальзам. Це бальзам від Estée Lauder. Ось такий, він у мене теж закінчився. Ну, що я про нього можу сказати? Взагалі, враховуючи, що ми всі дівчатка, мені це обично, я її бачу звичайною гігієнічною помадою. Тобто це бальзам, який придає блиску, зволожує та придає легкий рожевий відтінок вашим губам. І ще він на такій, бачите, на магнітній такій основі. Дуже гарна річ. Рекомендую, особливо тим, хто любить, щоб в їх косметичці було щось гарне. Тому що, ну, загалом бальзами, які є звичайні, то вони в такій упаковочці достатньо, ну, досить прості. А тут та гарна, якісна упаковка.
Також у мене закінчився ось такий консилер. Це від Estée Lauder. Дуже гарний консилер. Він маскує темні круги під очима. Я, до речі, цим дуже <laughs> трошечки мучаюсь від цього. Хоча я розумію, що цим вже нічого не зробити, але дуже гарний консилер. І ви знаєте, ще дуже цікаво те, що він може бути як основа для тіней. Тобто він дуже добре фіксує тіні на очах, на повіках. Такий звичайний в виді консилера. Гарна річ. Чи буду повторювати, не знаю, тому що в мене зараз є від Dior, можливо, ближче до літа я повторю цей консилер. А зараз в мене від Dior, він більш такий, більш насичений, більш плотний, ось такий, я б сказала би. Також я використовувала ось такі масочки. Це маска з вітаміном С, відбілююча. Це ізраїльський бренд Careline. Ну, чесно скажу, я не побачила ніякого ефекту, тому що я знаю, що маски потрібно використовувати хоча б ну, в комплексі декілька разів. Я її купила один раз, вона взагалі ніякого не справила враження, тому на тому ми її закінчили. Друга – це Garnier Вітамін С. Від цієї маски шкіра була більш світліша і, ну, така сяюча, скажімо так. Я рекомендую спробувати, дівчатка. Я знаю, що Garnier продається в багатьох магазинах, це і склад чистоти, це Watsons, Просторну, тобто багато. Також в інтернет-магазинах, взагалі кругом можна їх купити. Наступна, це у мене закінчилась ось така сиворотка. Можливо, багато хто її бачив. Це сиворотка від Eveline. Це польський бренд. Це, ну, як вони вказують, це швейцарська рецептура, <laughs> швейцарський рецепт. Вона для вій, активна сиворотка для вій. Тобто вона зміцнює вії, подовжує їх та сприяє їх росту. Особливо тих, у кого є якісь проблеми з віями, я рекомендую. Є, звичайно, є дуже дорогі X-Lash і тому подібні, але це теж дуже хороший комплекс. Рекомендую активну сиворотку. У мене вона закінчилась. <laughs> Як повернусь додому, обов'язково повторю. Так, також у мене закінчилась ось така туш. Це туш від Clinique з ось такою щіточкою. Звичайно, бачите? Звичайна класична щіточка. Мені дуже подобається ця туш, вона гарно стирається. Дуже гарна туш. Вона не водостойка, вона гіпоалергенна, рекомендую. Вона в такій в темно-зеленому тюбику. Також Закінчились от такі метеорити від Guerlain. Це база під макіяж. Скажу чесно, я не дуже часто використовую такі засоби, але ті, хто знають, ті знають. Але все-таки я б рекомендувала дівчаткам, коли ви купуєте десь якісь дорогі речі, запитувати маленький семпл, щоб спробувати. Це мені дали теж в подарунок. Чесно скажу, використовувати можна. Вона не містить силіконів, дуже гарна, трішечки придає сяйву шкірі. Метеорити від Guerlain. Ось такі. Також у мене закінчилось, був маленький пробник від Chanel Gabrielle Essence. Чесно скажу, у мене є звичайна Gabrielle, і я не бачу між ними різниці. При першому, скажімо так, при першій спробі, коли ви розпиляєте цей парфум, ви відчуваєте дуже гарний аромат, але з часом він стає звичайною Gabrielle і нічого особливого. Тому, чесно скажу, я коли приїжджала додому, я роздала такі маленькі семпли, мені дали їх дуже багато, якось в Duty Free, і я їх роздала там сестрі, мамі, тобто для себе я не бачу, це не мій парфюм. Також ось така маска Камелія, це від Chanel, відстановлююча. Бачите, там навіть не закінчилось. Я один раз її нанесла, вона для мене дуже плотна, тому я вирішила, що більше використовувати не буду. Я купила велику і потім повернула її, тому що я купила велику, мені дали цей маленький пробник, я спробувала і вирішила, що велика не для мене, що я не використаю такий великий об'єм і мені не потрібно, тому я повернула. Ось така. Це для дуже сухої шкіри. Також ось такі маленькі пробнички, що в мене були від Lancome. Це, до речі, Absolu і Genifique, якщо я не помиляюсь, Absolu і Renergy Multi Glow. Ці крема, вони більше розраховані на дорослу шкіру, на 46-56 років. Тому, якби для цього віку, я думаю, що вони гарні, але для мене, ну, звичайні кремчики, кремчик, чесно вам скажу. Абсолют він іде з SPF 15. Це дуже гарно. Я рекомендую всім дівчаткам користуватися SPF, тому що потім почнуться великі проблеми. Також у мене був від Guerlain з орхідеєю. Orchid Imperial Le Creme. Ну, чесно вам скажу, дуже гарна річ. Але я знаю точно, що він коштує буквально одна баночка 200-250 доларів, тому ранувато мені починати користуватися такими кремами. Але якщо вам десь перепаде маленький пробничок, беріть, беріть, використовуйте, користуйтесь. Також в мене був ось такий Clinique.
Це зволоження, іде 72 години, це гель під очі. Чесно вам скажу, для мене він не підходить, це більш для молодої шкіри. Для дівчаток, які тільки починають користуватися від сухості, тобто влітку, дуже гарна річ. Але для тих, хто юний. Ось так. Також у мене був от такий Clarins Hydra Essence SPF 15, теж з SPF. Чесно вам скажу, все-таки, якщо вибирати між таким кремом зволожуючим від Clarins і Nivea, я виберу Nivea. Тому що для мене мені здалося, що вони однакові по своїй дії. Ось такий. Також у мене лишився Givenchy Tint Couture Everwear. Це тональна основа. Я її спробувала, вона крута, крута, але для мене дуже темний відтінок. Тому вона лежить тут, в баночках. Я швидше за все її викину, тому що для мене вона не підходить, та я не дуже часто користуюсь тональними основами. Тому... Але я вам скажу, дуже гарна річ. У мене є Chanel Tint, тональна основа. Ось буквально вони чимось схожі. Дуже гарна річ. Я її рекомендую спробувати. Просто підіть в магазин, спробуйте. Зараз дуже багато є корнерів, де можна спробувати косметику і подивити, скажімо так, оцінити її якість. Це рекомендую. Гарна річ. Givenchy Tint Couture. Ну що ж, на цьому все. Ми закінчили. Бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, лайк або дизлайк, як ви оціните. Пишіть свої коментарі відносно того, що я знімаю, подобається, не подобається. Про що б, може, ви ще хотіли дізнатися. У мене є дуже багато косметики, парфумерії, тому пишіть. І, можливо, саме ваш запит буде виконаний. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Всім пока-пока!